Всім привіт із сонячної Італії. У нас уже вечір. Дощик, моросить, така гарна погода, свіжо дихати. Покажу вам трошки Моніки усадьбу, моєї подруги. Ми з нею вже дорослі жінки, вже не сваримось, даємо один одному паузу. Недавно на шашлик ходили. Тут ми каву ще не пили. Літом щось мені було лінь приходити. В басейн. Ой, це піч, в якій вона пекла хліб на продажу, як діти були малі. Заміж вам за італійця. Красота, понаводила порядки. Покажу вам її будинок, вона мені дозволила. Вже була показувала, але ще покажу. Ні до кого ми так не приходимо в Італії, як можна прийти до Франчески, до Моніки. Ми вже п'ятий раз каву п'ємо. Кухня в неї така недорога. Казала моя, не відразу тут все так було. Це все вони оце добудовували. Добудували без проекту. І 10 років тому вони заплатили 10 тисяч штрафу. Котел такий обігріває, там духовка зверху колись була.
No, Maria, io devo andare.
Тут колись кухня була, потім вона її переносила. Спальня, там вікна. Ой, я вам покажу саме вид з вікна. Вид з вікна. Ой, тут дерева не видно зараз. Там внизу її свекруха любима. Італійці над ліжком вішають от, типу, Мадонна з дитиною. Там за стінкою її діти. Оця панорама, звісно. О, трохи дерева порозпускалися, то не видно. Хто за мною наблюдає, то тут відкривається взимку з вікна гарна панорама. Ну і ідея така з вікнами суперова. Всі каву п'ють, а Оксана, як завжди, з мікрофоном бігає. Панорамика класна. Ну і зручно. Але я ж кажу, не завжди так було, було по-іначому. Переживаю, щоб я нічого такого лишнього не показала. Там діти, а там туалет, потім покажу.
Так, показую вам баню Моніки, такий душ. Зараз вони всі таке встановлюють. В кого були якісь ванни, вони їх викидають. Там іде плитка, ніяких цих душових кабінок. Все отак. Поддон вмонтований. Він такий продається. Це не плитка вирізана. Звичайно, сушка, яка обігріває. Біде, унітаз по-любому. Умивальник. Угу, привіт. І обов'язково вікно. Обов'язково в Італії в туалетах вікно. Це все теж не відразу їй зробили. Їй робив її зять. Дуже все акуратно. Отак от замуж за італійця. Не все відразу, а треба вигризати. Але потихеньку, потихеньку і діти ростуть. У них троє дітей спільних. Ви куди йдете? Куди йдете такі красиві? А? Що ви там робити будете оце? Кажуть, що йдуть гулять на вулицю. Там дощ, собаки, вітер.
Ай!
Ідіть, ідіть. Марія, ти можеш коншльопанці оці взагалі-то піти?
Марія.
Ідіть.
Aiuto, non si apre.
Не відкривається? О, о.
Però non è grande.
Ще б трохи їй би в лице. Я тут за вами понаблюдаю. Чого доброго, ще й можуть покупатися. Боже, як гарно, які кольори, коли дощик, так гарно. Ой, до речі, у мене вдома теж дощ. А. Син навіть відео прислав, що там дощ у них.